Так, ось зібралися. Ось де ми зібралися, сьогодні їдемо на мопеді. На велику поїдемо, всі вещи на мені. І ось до те саме. Все, погнали. Оп, сіли, товариш там вже чекає. Сіли, сіли і погнали. Оп. Путь далекою. Ми попробуємо на коропа, на хліб. Я думаю, що сьогодні повинно щось бути класне просто. Ну, я вже приїхав на своє місце, зараз покажу. Ось вже закинувся, там колега біля мене ловить. Тільки що вже взяв два коропа і один був обривчик. Так що будемо дивитися, що буде далі. Надо тихенько, бо вони лякаються. Да, ловимо на хліб поверху. Тобто на, на хліб, на хліб, ну я маю в виду на, на багет. Маю в виду на багет. Зацепив за крючок е, з резиночкою. Оп, і собі просто закинув без поплавка, без нічого взагалі. І ждемо. Їх пару є, які гуляють. Тобто, може, я не знаю, чи ви побачите, навряд ли. Пару, які гуляє, да, будемо питатися взяти. Фотографії побачите під верху. І підписуйтеся на каналчик. Все, до встречи. Ось мій хліб лежить. Стой, стой. Мій хліб лежить. І чекаємо, поки місь не буде літати. Так, один прямує до мого хліба, прямує до мого хліба. Під хлібом проплив. Я не знаю, ви не побачите, просто я в очках, а як, в яких можна побачити трошки раніше, коли сонечко є. Трошки раніше, да, як вони підпливають, воно очки відсікають багато чого і набагато краще видно. Так що чекаємо покльовку. Ой, якщо бачите. Я думав таке, якщо бачите. Все. Чи готово? Через очки може краще. Так, через очки дивіться. Яка красота. Красота.
У мене ця камера сіла. Що воно? Воно. Що воно? Я забрівся, блядь.
Woke up late, missed the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan. Chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame.
Це мені кажуть,
Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Mm-hmm. Concrete warm under my bare feet. Crowds moving like a heartbeat. Skipping stones in city streams we find. Let's write a new story, leave the old behind.
Все.